Друзі, привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Чортківська хунта не зітхає, сміється. Зараз ми по просьбі мого побратима, друга Володі Романа, привеземо його жінці ось такий букет. Зробимо це кур'єрською доставкою прямо з фронту. Це відео ми знімаємо. Зараз піднімаємося на п'ятий поверх і побачимо, що буде. Це ми на четвертому поверсі. На високу ви, Володя, забралися, дядьку. Ось вона, 29-та квартира. Дзинь-дзинь. Кур'єрська доставка з фронту. Кур'єрська доставка з фронту. Кур'єрська доставка з фронту.
Де ти тут взявся?
Від вашого чоловіка Володі вам з фронту букет квітів.
Я в шоці, блін. Це капець.
Любочка, я все зафіксовано на камеру. Боже, це буде мільйон переглядів.
Та блін, ти задовбав, чи
Сонце, я тільки що з фронту тобі букет привіз.
Я бачу, ёлки-палки, це капець.
Від твого чоловіка. Каже: «Валік, на, передай дружині».
Чесно?
Так.
Блін, дякую.
Ми зустрілися на вокзалі, він знав, що я їду в відпустку. Він приїхав з своєї позиції 20 кілометрів, привіз цей от букет квітів мені. Перед бусом встиг за 2 хвилини до відправки, вручає мені цей букет і каже: «Достав дружині додому». <laughs> Прикинь, яка любов у вас, блін.
Слухай, а ти що?
<laughs> Дивися, у мене аж сльози на очах.
Блін, виключи ту камеру.
<laughs> Ні, ні, це треба. Люди, в мене сльози на очах, серйозно. Ви бачите, яку ми тему з братаном замутили? <laughs> Та це мільйони переглядів має бути, друзі. <laughs> Це капець. Ой, Любашка. Йду зараз до церкви. 40 днів за Ігорем Побігуном сьогодні. Зараз служба Божа в отця Михайла, отець Михайло служить.
А ти що, в відпуску?
10 днів.
А, да.
Сьогодні пішов перший день. 10 днів і 4 дня на дорогу. Генерал Богомол подарив мені вже машину. Крайслера семимісного. Я на ній приїхав, машина під під'їздом у мене стоїть.
Ти що, блін?
Ми нову роту створюємо. І це мій вклад, і друг генерал мені поміг. Прикинь. Вже тачка в мене стоїть тут, зараз будемо думати, перекрашувати чи ні. У мене часу є вдосталь, отак.
Ну як тобі, Любаша?
Рада, я рада.
Ну скажи, ну передай чоловіку привіт. Ні, ну скажи щось чоловіку.
Ну, та що сказати?
<laughs> Слів нема,
Люблю, чекаю, слів немає, ну так.
Вова, Прикинь.
Вова.
Ну, подивися, от всі емоції дружини ти бачиш, да? Та вона зараз теж заплаче зараз зі мною разом. Я радий, що ви так любите один одного. Молодці. Молодці, друзі.
Я в шоці, ну.
Да, друзі, правда? Це мільйони переглядів. Оці от емоції класні, щирі. От це треба, щоб всі бачили, щоб весь світ це побачив. Тому Чортківська хунта не зітхає, а сміється. Кожен, хто подивився цей ролик, кожен поставив, по-перше, вподобайку, написав комент, що він думає з цього приводу. Ну, бо це, по-моєму, ой. Та от плачу далі, просто що такі щасливі люди у нас є в Україні, і це мої друзі. Значить, і поширюємо це відео в соцмережах. Там просто поділитися, Facebook і опублікувати. Три рази нажати кнопку. Давайте розповсюдимо це відео. Це бомба. Це має порвати інтернет. Я так думаю. Це просто має порвати інтернет, люди. Давайте поширюємо.
Все, все, вже.
Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Підтримуйте Збройні Сили України, донатьте, хто чим може. Хто чим може, донатьте. От, наприклад, задонатьте мені на соляру, на дорогу на фронт. Я можу витягнути своєї зарплати. Але ви і так донатите на Збройні Сили України. Задонатьте надійні руки. Дайте мені на бензин, щоб я не тратив своєї заробленої зарплати. Мені не жалко тих грошей. Але якщо ви задонатите, я буду вдячний. Ви і так донатите на щось інше. А це надійні руки, правда, Любаша?
Блін, Валя, це капець.
ну, Допомагайте, чим можете. Зараз буду звертатися до директорів наших коледжів. На мою роту треба маск-сіті. Я думаю, то, що там плели, я знаю. Я думаю, вони допоможуть. І поки ці 10 днів я в відпустці, маскувальні сіті для нашої роти будуть виготовлені. От. Хто чим може, підходьте, питайте, що, чим можете допомогти. Розглядаю всі пропозиції. Створюється нова рота, в якій я трошечки начальник. Такий маленький, але трошечки начальник. І тому все, що ви чим можете моїй новій роті допомогти, будь ласка, розглядаю всі пропозиції. Я з сьогоднішнього дня 10 днів у Чорткові. Зв'язуйтесь, контакти маєте мої. Ой, Боже. Дякую всім, всіх люблю, цілую, обіймаю. Побачимось. Пока.